На Хмельниччині свідків тих подій залишилося небагато. Лише тепер вони можуть оцінити всю відповідальність тодішньої ситуації, коли світ стояв на порозі ядерної війни. Чому військові перебазували на острів Свободи, вони й самі тоді достеменно не знали, як і те, що там концентрується потужний військовий арсенал.
Солдат і офіцерів, які служили, я вже два роки відслужив в Союзі, передягли в цивільний одяг, отак як ми зараз з вами. Значить, скрито посадили на судна, пароплави, теплоходи, відправили нас в Севастополь, там переодягли. Значить, вночі, в три години ночі підйом тривога, нас посадили в автобуси і вивезли в бухту військову.
Ви знали, куди ви направляєтесь?
Ні, абсолютно ніхто не знав, не знали навіть офіцери. Ну, ніхто не знав.
Много пишут, показывают по телевидению материала по так называемому Карибскому кризису, который мог бы разгореться в очередную мировую войну. И тем не менее, благодаря мудрости политиков, до военных действий дело не дошло.
Нині історикам та й широкому загалу стало відомо майже всі подробиці так званої Карибської кризи. Тоді очільникам двох великих держав, що символізували два протилежних табори – капіталістичний і соціалістичний, таки вистачило глузду й дипломатії, аби домовитися про ненапад.
сорок четыре тысячи советских офицеров и солдатов э, были на Кубе, э, готовы плечо к плечу э, вместе с нашими э, соотечественниками защитить э, нашу независимость, нашу, наше отечество, отечество Хосе Марти и Фиделя Кастро.
Мы чествуем наших земляков, которые волею судьбы брали участие в этой операции. Мы отдаем дань уважения вам, уважаемые товарищи, которые, проявив стойкость и выдержку, успешно перенесли длительный морской поход.
Напередодні п'ятдесятилітнього ювілею з дня виведення радянських військ з острову Свободи обласний комітет Соціалістичної партії України влаштував для ветеранів-інтернаціоналістів справжнє свято. Усі присутні були відзначені грамотами та цінними подарунками. Сергій Плахтій та Віктор Кривий для інформаційного випуску.